Я перестала їсти цей продукт і вже через тиждень побачила дуже круті результати стосовно своєї ваги. І цей продукт називається збалансоване харчування. Ну, ви справді думали, що якийсь один продукт з вашого раціону пропаде і ви прям дуже сильно схуднете, навіть той же самий цукор. Ви можете його прибрати, але ви можете переїдати по калорійності іншими продуктами, наприклад, фруктами або медом, або ще чимось. Це також буде плюс до вашої ваги, ви також можете через це набрати зайвого. Тож ваша база для нормальної фігури та здоров'я і самопочуття має бути збалансоване харчування, тобто білки, жири, вуглеводи, клітковина, 80% ідеального збалансованого харчування і 20% це їжа для душі, тобто щось таке не дуже корисне, щось з цукром або щось те, що ви, наприклад, любите. Загалом в ідеалі це слідкувати за калорійністю, але якщо ви будете більш збалансовано харчуватися і будете їсти все, і будете нормально наїдатися і не голодувати, то це буде вам тільки плюс, і ви можете дійсно на цьому схуднути.